Привіт всім! Сьогодні разом будемо готувати нашу рідненьку українську страву вареники на парі з простого дріжджового тіста. Беремо тепле молоко, я його підігріла в мікрохвильовці, воно таке злегка тепло, градусів тридцять, мабуть. Виливаємо його в миску. Сюди ж додаємо дріжджі. Краще їх покрошити, щоб вони швидше розчинились. Сюди ж додаємо борошно, я його навіть не просію. Та замішуємо тісто, як на оладки. Накриваємо харчовою плівкою або рушничком і ставимо в тепле місце хвилин на сорок. Тісто повинно підійти та збільшитись в об'ємі. Подивіться, як підійшло наше тісто. Додаємо сюди дрібку солі та цукор, який залишився. Перемішуємо ще раз, щоб цукор розмішався. Додаємо сюди борошно, яке залишилось, то будемо замішувати тісто. Тісто не повинно бути дуже густим. Не треба додавати додатково ще борошно. Просто вимішуйте, щоб воно перестало прилипати до рук. Все наше тісто вже рівномірно гладеньке, до поверхні не прилипає, до рук теж у нас не прилипає. Накриваємо його рушничком або плівкою і залишаємо ще на поверхні приблизно ще на сорок хвилин. Погляньте, як ще підросло наше тісто. Я дуже люблю дріжджове тісто. Воно м'якеньке, не забите. Будемо розкочувати та ліпити варенички. Трошечки припиляємо. Розкочуємо не в дуже тонкий пласт, такий середній.
Все, цього вистачить. Вирізаємо формочкою або стаканчиком кружечки. З цього тіста можна робити не тільки вареники, а й пиріжки, які можна смажити на сковорідці. Ну, на духові пиріжки хочеться більше здобного тіста, а на смажені пиріжки таке тісто підійде. Також з такого тіста можна ще робити оладки. Я підготувала черешню та поклала її на сито, щоб збігла вся зайва, зайвий сік. Додаємо до неї трохи кукурудзяного крохмалю, щоб сік не витікав. Варенички будуть парові, пароварки в мене нема, тому зроблю таку конструкцію. В сотейник наберемо води, зверху буде ситечко і зверху накриємо кришечкою. Ось так. Ліпимо наші варенички. Трошки тісто розминаємо, щоб воно було таким заглибленням. В заглиблення кладемо трохи цукру та начинку. Все защіпуємо. Добренько так защіпуйте, щоб дірки не було і начинка не витікла. Робіть між ними простір, щоб вони не склеїлись. Варимо їх приблизно протягом семи-восьми хвилин, але все залежить від розміру ваших вареників. Вони пухкенькі, немов хмаринки. Класні. Люблю вареники.
М-м, смакота! Якщо вам сподобалось це відео і цей рецепт, підписуйтесь. М-м.